Про перемовний трек, про те, що озвучують в Російській Федерації, саме речник Кремля. Загалом скажу так від себе, останнім часом Пєсков досить активний в медіапросторі. Цього разу Пєсков сказав, хто ж очолить делегацію Р Ф на переговорах в Об'єднаних Арабських Еміратах в Абу-Дабі. Російська делегація на майбутніх переговорах щодо України, які відбудуться четвертого-п'ятого лютого в Абу-Дабі, залишиться без змін. Делегацію Р Ф очолить Ігор Костюков. В Кремлі розкрили склад таким чином делегації Російської Федерації на переговорах в Абу-Дабі. Про це заявив прес-секретар Кремля Пєсков, пише ТАСС. За словами Пєскова, склад переговірників буде таким самим, як на попередніх зустрічах. Склад російської делегації на переговорах щодо України в Абу-Дабі, які пройдуть четвертого-п'ятого лютого, залишиться тим самим. Делегацію очолить начальник головного управління Генштабу Ігор Костюков, сказав він. Як відомо, переговори в Абу-Дабі мають на меті обговорення подальших кроків щодо врегулювання конфлікту в Україні. Інформація про порядок денний і конкретні теми наразі не розголошується. Раніше ж Пєсков знову робив заяви щодо можливості особистої зустрічі президента Російської Федерації з президентом України Володимиром Зеленським. Зокрема, він висловився про єдине можливе місце проведення переговорів. Так, Пєсков наголосив, що контакт між лідерами можливий, але лише за умови, що зустріч відбудеться в Москві. Пєсков підкреслив, що російська сторона продовжує наполягати на власних умовах ведення діалогу і не готова обговорювати інші можливі місці, місця, перепрошую, для зустрічей. Жодних конкретних дат чи домовленостей щодо такої розмови наразі немає. Тож прес-секретар президента Р Ф також підтвердив, що другий раунд переговорів на рівні робочих груп безпеки між Україною, Р Ф і США запланований на четверте-п'яте лютого в Абу-Дабі.
Про те, що завтра має отримати продовження, це багатостраждальні тристоронні перемовини Україна, США та Росія. четвертого-п'ятого лютого наступний етап. Будуть там супердипломати сучасності, такі як Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Будуть представники російської і, звісно ж, активна перемовна група від України. Секретар ер ен бе о Умєров, коментуючи ситуацію, сказав, що будуть говорити окремо зі США, потім окремо, ну, потім разом утрьох, будуть говорити і про різноманітні, в тому числі, ймовірно, територіальні питання, будуть говорити і про повоєнне відновлення України. Натомість ось цієї ночі, і фактично він досі триває масований обстріл, фактично легітимізований Дональдом Трампом, хоча і фактично так само майже перед перемовинами, майже день у день з новим етапом перемовин. І знову ж таки питання, яке ставимо всім нашим експертам в цьому контексті. Чи ви бачите хоч якісь промінці надії, хоч якесь щось, що замість порожніх балачок матеріалізується в якісь документи, чи в якесь перемир'я, чи бодай щось, чи поки що шансів жодних?
Я от слухаю ваше запитання, ну також досить розлоге, і не дуже розумію, як мені зробити на нього нерозлогу відповідь. Ну, от. Але окей, давайте спробуємо максимально лаконічно в такому бліц-форматі шукати їх разом. Ну, перш за все, дійсно, ми ж бачили, що передувало переносу на другого туру Абу-Дабі, який пропонувався базово на перше-друге лютого. А от, і про те саме типу енергетичне перемир'я, яке було, про яке ми дізналися від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. А от, і потім зустріч Дмитрієва в Сполучених Штатах Америки з Віткоффом та Кушнером. Незрозумілі результати, які публічно, наскільки знову ж таки ми володіємо інформацією, не були оголошені, що і, в принципі, стало обґрунтованою підставою про те, щоб перенести тур перемовин от, на декілька діб. Ну і, безумовно, на це повпливала ситуація навколо Близького Сходу, навколо Ірану, на авіаносець Авраам Лінкольн і так далі, тому подібне. Тому, відверто кажучи, єдиний фактор, який, який міняється від цього перемовного туру, який планувався на неділю-понеділок, ну тобто на перше-друге лютого, і той, який зараз має бути, ну це те, що вже підтверджена безпосередня участь Віткоффа та Кушнера як двох спецпредставників президента Сполучених Штатів Америки. Якщо чесно, це важливо, тому що, безумовно, в будь-якому випадку якісь остаточні рішення по декларованим питанням дипломатичного треку в Абу-Дабі, ну, по територіям, по ЗАЕС, ті, що оголошували сторони, фіналізуватись має на рівні лідерів, так? Тобто, принаймні, або в двосторонньому, або в трьохсторонньому форматі. Але якщо немає людей, які будуть мати короткий доступ, скажімо, доставлення інформації до президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, а це тут виступають, безумовно, Віткофф і Кушнер, тоді ці перемовини взагалі можуть остаточно маргіналізуватися і перетворитись, по суті, на Стамбул-два, тільки в Абу-Дабі. Незважаючи навіть на досить високий рівень представництва сторін, причому як України, так і Сполучених Штатів, ну і, мабуть, трошки нижче Російської Федерації, але в порівнянні з Мединським все одно досить високого. Тому, от, враховуючи все вище викладене, щоб не затягувати коментар, я не очікую якогось політичного прориву на наступному зустрічі, наступній зустрічі в Абу-Дабі. От, але разом з тим я глибоко переконаний, що сторони будуть е, коментувати ту зустріч, якщо вона все ж таки відбудеться, як успішно і такою, що дала більше відповідей на більш технічні запитання відносно моніторингу, відносно, можливо, якихось буферних зон, лінії розмежування, як хочуть американці, вільної економічної зони. Це питання буде проговорюватись більш динамічно, але ми ж з вами чудово розуміли і розуміємо зараз, і завтра будемо розуміти, що про все, що завгодно можна говорити, але коли Україна не буде, до речі, і Європа в тому числі, не буде усвідомлювати, що після якихось поступок, конструктиву, все чого завгодно, по питанням, які цікавлять росіян, це перш за все питання території, ми маємо для себе усвідомлювати, що будуть гарантії безпеки, що вони будуть дієві, і Російська Федерація не нападе, ну, ще раз. А в так перемовний процес, як його намагається інтерпретувати російська сторона, ой, перепрошую, а то виходить наступним чином, що ви спочатку підіть на перемовини, на, на конструктив в перемовному процесі по територіям, підіть на якісь поступки, ще бажано вирішити питання по ЗАЕС десь по вісі Москва-Вашингтон, ну а потім, можливо, колись щось буде в сенсі гарантії безпеки, і це все до того часу росіяни, ну, розмиють настільки, що ми вже забудемо про ту саму Паризьку декларацію, про багатонаціональний контингент і про все інше.